Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцятий день інкубації, і ми будемо сьогодні прикріплювати цей градусник до яйця, щоб контролювати температуру. Температура повинна бути від тридцяти восьми до тридцяти восьми і п'яти, щоб нас не перевищило, то що ми можемо тоді зварити яйце. Так, ну що, відключаємо інкубатор. Я хочу вам сказати, після десятого дня я розпочав два рази на день провітрювати їх утром та вечором. Температуру не міняв, яка була, така і залишилася, вологість теж. Так, ну а зараз нам потрібно провірити всередині яйце на плід одне, щоб воно було живе, бо все може бути. Так. Беремо яйце. Як бачите, воно все заповнене, тільки чуть-чуть зверху воздуха. Будемо прикріплювати збоку яйця. Градусник. Градусник буде вже там до кінця, доки не появиться цепля у нас. Тому будемо його дуже акуратно прикріплювати. Ну і заодне провітряться яйця, поки я буду це робити. Що вам хочу сказати про інкубатор. Мені він подобається, з ним нема ніяких проблем. Він чудовий в використанні, з, з повною автоматикою. Ні, ну, вологість я сам регулюю. Це, звісно, ніколи не ставте його на кухні, тому що на кухні вологість то більша, то менша. Краще якесь сухе місце шукайте в другому. Так, ну що, беремо градусник і прикріплюємо знизу вверх. Цю беремо ізоленту. Оп. Десь так. Ну, градусник повинен бути відкалібрований. Якщо він не відкалібрований, у вас нічого не вийде, краще нічого цього не робити. Так, ну що, прикріпили. Ложимо яйце назад. Так, ну і залишаємо так все до дев'ятнадцятого дня. На дев'ятнадцятий день ми будемо викладувати яйця з лотка і ложити на коврик. Так, ну що, на цьому все.
Чекайте на моє наступне відео.
Всім до побачення.